Нашим синам війна за Україну. Обов'язок і в руки автомат. Нема в окопі олігарха сина. І депутата сина теж нема. Серед багатих є мама героя, чи воїна загиблого вдова? Ці статуси лише для нас з тобою. І для простих людей такі слова. Олігархів Т Ц К минає, в міністрів, депутатів є броня. Наші сини на сході помирають, нам на щиті дітей везуть щодня. Вже небеса від горя чорні стали, на цвинтарях лежать наші сини. Своїх мажори за кордонами сховали. Наша війна, для них нема війни. Я божеволію від горя і тривоги. Мій син в бою.